Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні у нас четверта частина розпаковки Кіндер Джой, присвячених мультфільму UglyDolls. Якщо не дивилися попередні три, будь ласка, посилання в описі, передивіться. А ми шукаємо всіх наших героїв, які нам не трапилися, і нові аксесуари. Отже, давайте швидше розпочинати. Традиційно відкриваємо сьогодні дванадцять штучок, як і завжди. І почнемо. Починаємо. І трапляється нам одразу ж аксесуар з дзеркальцем. Візьмемо зібраний. Ось такий рожевенький аксесуар. Тут маємо таке люстерко невеличке і, і розчіску. В принципі, для людини, я думаю, не дуже підійде, буде дуже маленька, але для ляльок дуже класний аксесуар. На жаль, мотузочка немає, але ось такий ваш ляльковий перукарню новий аксесуар. Отже, наступно. Наступний наш сірий герой, любитель печива. Ось такий любитель печива у нас є. Це наклеїчки, на жаль, не напринтована, але наклейка двостороння, що, в принципі, радує. Ось такий герой. Звісно ж, можна використовувати як закладку, а можна підвісити як брелок. Ось тут ми маємо в печиві отвір і можна використовувати як брелочок. Ось такий сіренький герой нам трапляється першим сьогодні. Наступний рожева. Рожева наша героїня. Візьмемо зібрану. Ось так вона виглядає. Має три зубчики, білі очі, ручки в кулачках. Ззаду, в принципі, нічого цікавого немає. Ось так виглядає наша рожева героїня. Наступна. Ура! Нарешті нам трапився вухань. Дуже хотіла його знайти, але все ніяк і ніяк він нам не траплявся. Отже, давайте переглянемо вкладиш. Дивіться, любитель печива нам трапився, в принципі, тільки що. А з сердечком рожевим нам трапився тільки що. Це ми минулого відео знайшли. Оцього вуханя ми не знайшли. Цього чи песика, чи собачку, складно мені сказати, знайшли. Цього триокого знайшли. Тільки що ми знайшли зелененького, цього червоного ми не знайшли. З крилами ми не знайшли. І оцей в жовтенькому плащі ми знаходили в минулих відео. Отже, в принципі, нам ще багатенько чого треба знайти, але щось, на жаль, ми не знаходимо. Давайте швиденько зберемо нашого героя. Ой, це ж у нас спина.
Та що ж таке, я не можу його зібрати. Не попадає в паз. Не попадає, бо, мабуть, що я не так збираю, правда? Щось у мене виникли складнощі зі збір... збіркою. Ось такий вухань нас вітає. Має рожевий язичок, одного ока, на жаль, немає. Зелені прекрасні вушка, ззаду у нього ручки і має отвір для мотузочка. Ось такий прекрасний зелений герой у нас є. Нарешті новиночка. Отже, шукаємо далі. І тут ми маємо аксесуар для навушників або шнурів. Переглянемо зібраний. Ось так виглядає зібраний варіант. Просто складається з двох частинок і слугує таким міні-аксесуаром для ваших навушників. Або інших е- шнурів, проводів. Просто намотуєте і маєте такий миленький органайзер. Наступне. Наступний знов наша рожева героїня. Уже другий раз. Ось вона. Наступний. Наступний у нас буде, на жаль, знов адресник нам трапляється. Давайте переглянемо зібраний. Адресник з нашим зайцем. Ось так. Тут пишете своє прізвище, ім'я і номер класу, якщо це на шкільну форму для фізкультури, наприклад, яку дуже часто всі гублять. І на сумочку тут є отвір для шнурка, на сумочку або рюкзачок надягаєте, і якщо ви його забудете, хтось знайде, подивиться, чиє це, і вам поверне. Ось такий адресник ми маємо. Далі. Наступним у нас трапляється браслетик. Він у нас уже був, давайте візьмемо зібраний. Ось такий браслетик у нас трапляється. Тут є сердечка, тут є літера F, синеньке таке сердечко, знов літера F і літера B. На дитячу руку, в принципі, розмір достатній, на дорослого, звісно, що ні. Ось такий пластиковий браслетик маємо. В принципі, ну, браслетик. Краще був би ще один адресник, просто, може, іншого типу. Наступним Наступний ми маємо фіолетового нашого героя. Візьмемо зібраного. Ось так він виглядає. Має привітну посмішку, два зубчики і три ока. Ласкаво нас запрошує кудись рукою. Отвір для мотузочка. Ось такий герой нам трапився. Останні три шанси на сьогодні. І знов наш сіренький поїдач печива. І знов він. І останній на сьогодні. І останній на сьогодні у нас, на жаль, також повторний аксесуар. Ось так виглядає наш аксесуар. Тут він відкривається і має листочки для нотаточок. Можна якусь нотаточку тут написати і залишити. Ось так вони складаються, закриваються. Ось такий аксесуар додатковий ми маємо. І ми розпакували все на сьогодні. На жаль, новиночка у нас тільки одна, а через секунду переглянемо все. Ось такий улов за сьогодні ми маємо. На жаль, тільки одна новиночка – це наш зелений заєць. Ось такі іграшки нам трапилися. І завдяки чудесам монтажу ми сьогодні зможемо переглянути всі фігурки з серії Кіндер Сюрприз, присвячених мультфільму uglydolls. На вкладишу ми з вами їх нарахували одинадцять, але насправді їх дванадцять. Ми маємо змогу з вами переглянути вкладиші. Наприклад, є у нас два різні вкладиші, такі на більш салатовому фоні і на рожевому фоні. А, тут у нас браслетик, а тут у нас герой. До речі, цього героя ми не знайшли при розпакуванні, але у нас все попереду. Отже, давайте з вами ще раз перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А що саме цікаве, фігурок у нас дванадцять. Отже, давайте розглянемо тих, хто нам не трапився в розпаковці. Маємо ще одного вуханя, начебто нагадуючого нам зайчика, але блакитного кольору. Він має два зубики, має ручки і, звісно ж, вушка. Ось такий у нас зелений вухань є, який нам показує язичок. Також має два вушка і ручки в нього за спину. Але це різні герої. Отже, різні фігурки доповнює нашу колекцію ще один вухань. Наступний ми маємо блакитного героя. Має у нас гострі зубки, має носик. До речі, не всі герої мають носик промальований. Маємо промальований носик, два очка і ручки. Вітається з нами ось така фігурочка.
Ще один герой доповнює. Отже, у нас уже десять фігурок. Але це ще не все. Ось ще один герой, більш блакитного кольору, має не ручки, а крила, має гострі зуби, аж п'ять штук, має очі і вушка, наче у кішечки гострі. Ось такий герой блакитного кольору також доповнює нашу колекцію. І останній герой нашої колекції, вкладиш з якого ми тільки но переглянули, це червоненький герой. Ось такий він має вигляд, також має два гострих зубчики, промальований носик, два очка і вушка, наче у кішечки, але має ручки. Всі фігурки мають якісь спільні риси, але вони всі відрізняються, чи то кольором, чи то ручками, чи то вушками, чи наявністю хвоста. Ось такі дванадцять фігурок ми маємо. Ми зібрали колекцію саме фігурок. Колекцію додатків, я думаю, зібрати буде дуже важко, бо додатків шалена кількість. дванадцять фігурок і мінімум по одному додатку до кожного героя. Тобто ще дванадцять додаткових фігурок, додаткових аксесуарів. Це дуже шалена кількість, враховуючи кількість повторів, це просто неймовірна купа іграшок, яку ви маєте купити. Точніше, ви вже його не купите, тільки мінятися. Це просто неймовірно, якщо чесно. На-, навіщо робити такі величезні колекції? Просто шалено. Хоча, в принципі, Гаррі Поттер також має дванадцять фігурок і дванадцять допів. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях з приводу кількості іграшок в серіях, а також чи зібрали ви цю колекцію, або яку іншу колекцію ви зібрали. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, це дуже мені допоможе. А я всім дякую і до побачення!